Як ми далі відновимося, якщо купа чоловіків зараз помре? Українці, зараз поговорю за дуже важливу тему. Це стосується наших дітей, вас взагалі, наших стосунків, того, скільки чоловіків зараз померло і що нас чекає через те, що купа сімей зараз буде неповноцінних. Значить, пишіть обов'язково коментарі, що ви про це думаєте. І чоловіки, і дівчата, зараз такі болючі теми задіну. Коментар ваш дуже важливий зараз буде. Значить, дивіться, дуже мало кому повезло, що у нього повноцінна сім'я. На почві цього дуже багато виросло тривожників і людей, які не бачили, що таке нормальна сім'я, нормальні стосунки і кохання. Тобто, ну давайте чесно, ви бачили, коли що у вас батько реально піклувався за маму, там дарував їй подарунки, квіти, цілував її, обіймав, піклувався за вас. Ну правда, ну такого дуже мало. В моєму оточенні такого майже не було. З'являється от пацан. І він бачить класну дівчину, і вона йому сподобалась, да? І він починає до неї там активничати, якісь подарочки і так далі. Він такий: о, мені в дитячому садочку, в школі і так далі розповідали, що треба за дівчинкою ухажувати, треба її там любити, треба отак, отак, отак. Він починає до неї так активно проявляти любов, а в її голові вроді би є ця картина, їй те ж саме розповідали. А вона відчуть не може цього, з неї це не резонірує. Чого? Бо у неї а, картина світу, модель поведінки сім'ї в, в дитинстві не закладена. У неї батько і кохання батька. Кохання батька – це його нема, він десь з'їбався, а, десь за хлібом пропав вже декілька років нема, чи маму там пиздив, чи щось така історія. Це жорстко звучить, ну пацани, ви вже не раз замічали, і дівчонки зараз це так само поймуть. Куча вокруг класних пацанов, да, крутиться, а ця страда за мудаком. А це все туди тягнеться, з дитинства. Так от, зараз ж дуже багато померло чоловіків на війні, і якщо ця війна не закінчиться, ще помре. І купа сімей зараз залишиться без батьків. Та всі, що за кордоном, так, так само. Просто без батьків, без нормальної картини світу діти зараз повиростають. І що нас чекає далі? Люди будуть далі, пацани будуть далі старатися, ті, що залишаться в Україні, якісь нормальні там сім'ї побудувати, да, з дівчатами, а не буде нічого получатися, бо їм будуть подобатися мудаки, у них взагалі не буде, взагалі напроч знесена буде адекватна картина побудови світу і адекватне відношення чоловіка до жінки. Ще не дай Боже, ми вступимо в Євросоюз, нам не можна в Євросоюз, вообще це запрещено. По Україну потім заселять цими всіма арабами, турками і так далі. Може це не погано, може це не погано, бо я не можу сказати, що це погано в Тіктокі, його просто заблокують це відео. Проблема в наступному, що ці люди виросли не в нашій культурі. Вони вообще дупля не відбивають, яка наша культура, які наші люди і так далі. Вони не дадуть в житті нормального відношення на довгому періоді нашим дівчатам. Там вообще патріархат жорсткий, там все, мить, стирати туди-сюди. Ну вони ж такі аб'юзивні, знаєте, оці всі турки і араби. По, по початку вони такі класні, мачо, клас, красиві, ухожені. А потом у них таке починається, йди верблюда подої, вигуляй жирафа, знаєш. От, на роботу ніде не підеш, сиди дома в платке. Також дуже багато насправді. В фоні цього вони не, мо- не зможуть потім ці діти, які зараз є, повиростають, сприймати нормальне відношення від тих чоловіків, які залишаться в Україні і захочуть українців.